Вітаю всіх на моєму вишивально-рукодільному каналі Ginger Cross Stitch і з вами я, Ольга. І хочу сьогодні в п'ятницю 26 квітня, так, 26 квітня, розпочати свої рукодільно-вишивальні будні. Подивимося, що в мене вийде, скільки я навишиваю. Я трошечки випала з рукодільного життя, довго досить не знімала, мало вишивала, трохи було на це свої причини, і якось і не те, щоб натхнення не було, просто не було фізично часу. І я так планувала, що вже до сьогодні буде мені що вам показати і розповісти. Але таких новин у мене небагато, звісно, просування є, навіть, можу сказати, фініш, це такий вже спойлер. Ну і далі мої плани. А за цей весь час, поки мене не було, поки так від останнього відео, я в роботі в мене було тільки один сюжет, це сюжет від Нори Корбетта. Ось це зимове, для мене це весняне гніздечко. І я його вирішила не випускати з рук, так як і казала, що хочу його завершити і фінішувати до кінця місяця. І що можу сказати, у мене це вийшло, і я, в принципі, дуже задоволена, тому що сюжет дуже гарний і в роботі він прекрасний, чудовий, цікавий. Я можу сказати, що по моїм відчуттям, мабуть, це один з самих приємних сюжетів і легких із цієї серії від Нори Корбетт. Звісно, тепер я задумуюсь ще, мабуть, <laughs> про ведмедика, ну, але не вирішила, буду його вишивати чи ні. А от гніздом я дуже і дуже задоволена. Давайте я вам покажу, що вийшло. Ось така краса у мене вийшла. Як ви бачите, єдине, я ще не розчесала своїх гарненьких совенят, але і так вам може бути видно, яка краса, яка гарна, дуже і мила робота. І вона така святкова. Ось в цій роботі набагато більше і бісеру, і склярусу, і ось цих, власне, біконусів, більше, ніж у зайчишу, тому все ж таки вона дуже і дуже ця робота святкова. Ось така вона гарнюня вийшла. Гніздечко просто неймовірно гарне, тому хто, якщо думає вишивати чи ні, однозначно вишивайте. Воно просто, за чешом ще можна подумати, а от з цим гніздечком воно дуже класне, воно дуже миле, класне, і мені подобається основа. Тобто основу я взяла як по ключу, хто мене дивився раніше, і ви знаєте, що це основа по ключу, і, як на мене, вона неймовірно сюди пасує. І що можу сказати, що це основа 32-го каунту, ну, пермін або вішлет, так? І вона, звісно, дуже багато нарікання, що вона така рихлувата, от така основа у інших кольорах, то у цьому кольорі вона просто ідеальна. Хоча основи пермін – це мої улюблені, я їх дуже полюбляю, і якщо в мене є вибір на перміні вишивати чи на Белфасті, звісно, я оберу пермін. Отож, ось така от у мене чудова робота. Зараз я хутенько піду, розчешу своїх совенят, повернусь до вас і дещо розповім вам по матеріалам. Повернулася, і от ви бачите, які вони вже такі розпушені, такі гарненькі, ось вони вийшли. Тобто мені подобається результат, який вийшов, і від цієї ниточки, в принципі, непогано вона може бути непоганим замінником, тому хто не хоче переплачувати, може спокійно, сміливо собі брати Алізе, да, Кід Махір, ось цей такий чудовий. От ще раз подивіться, яка неймовірна краса, який, ну, ой, ви знаєте, ну дуже-дуже гарно все вийшло. Отож, давайте підемо тепер по матеріалам, що я хотіла вам сказати, які такі були нюанси у мене. Перше, це склярус, так? Говорила я, що хочу замінити на ось один або інший склярус. Це від Преціози, так, цей світліший, цей темніший. І все ж таки я схилялась на ось цей темніший, тому що цей світліший не досить пасував. Але мій контроль на лінії сказав, що ні, що начебто ось цей непоганий, але він може потемнішати, і щоб я не видумувала, щоб я все ж таки купила Мілхіл. Ну і так як я Мілхіл, ну не Мілхіл, а мала робити замовлення, то я вирішила все ж таки замовити оригінальний Мілхіл, ось цей, що по ключу. От бачите, він, можна сказати, що майже схожий на ось цей, який я перед цим купила від Преціози, але все ж таки він відрізняється по кольору трохи і по заповненню. Сама ось ця серединка, яка ось тут у мене заповнена, вона темна йде, а тут світла. І він вкладається зовсім по-інакшому. Тому все ж таки замінювати на цей не досить доречно, потрібно брати або ось цей такий темніший. Ну, взагалі потрібно брати ось цей по ключу, бо з цим я реально трошечки засумнівалася і думаю, ні, це не досить гарна ідея, я зараз візьму, і що тоді буде, якщо він мені потемніє. Я роботу оформлю, власне, а він мені ось тут потемніє. І тому я хочу все ж таки оформлювати в скло, раму я в скло, тому я не ризикнула і взяла по ключу. Ви бачите, що залишки тут достатньо великі, тут не те, що на 2, тут на 3, може на 4 відшива вистачить ще. Ну або ще на якийсь сюжет буде в мене в запасах.
Далі, якщо говорити по бісеру, то у мене ось такий ось цей білий я заміняла на Тохо, 21 номер. Ну, його в мене тут багато, в мене його тут 10 грам, тобто тут не те, що на одну роботу, тут не знаю, наскільки вистачить, тому у мене ось стік такі от залишки. І більше всього бісеру пішло, це ось цього червоного. Як ви бачите, залишки зовсім маленькі, тут 2,63, тобто майже весь бісер пішов на цю роботу. Ну, я ще вишивала зайчиша, там небагато пішло на зайчиша, ну, якщо брати одну коробочку, то на зайчиша і на ось це гніздечко вам вистачить однієї коробочки. Але я ж кажу, залишки невеликі, тому що досить багато пішло бісера на саму роботу. І ще раз полюбуємося моєю чудовою, класною роботою. Я реально дуже задоволена, я її хочу оформити, можливо, в такий самий багет, як і зайчиша, цей пластиковий, але прийдеться трошечки піднімати мені по висоті, тому що самі ось ці біконуси, вони достатньо великі і вже скло просто на них покласти не вийде. І ще одна моя така заміна, я замінила ось цей от біконус. Зараз знайду хвилиночку, зараз знайду ножиці. Так, знайшла ножиці. Тобто ось цей біконус темніший, але він мені і подобається, оцей по моїй заміні. Ось це я його замінила на схожий досить. Теж, мені здається, це Сваровські. Я зараз не пам'ятаю, який колись купувала. Чому замінила? Тому що зажала використовувати, в мене і оригінальні були мілхіловські, там теж Сваровські, я їх зажала використовувати. Вирішила, нехай будуть в мене на якийсь інший сюжет. От дивіться, як воно переблискує, досить гарно і досить все так, мені здається, вам чудово видно. Ось така у мене чудова робота, ось такий у мене чудовий фініш, так, який зайняв у мене достатньо, в принципі, <laughs> весь мій час. І давайте перейдемо до моїх планів. Зараз я зміню трошки експозицію і покажу, що я хочу вишивати. Отож, ви бачите на своїх екранах мій новий старт, який я планую розпочати цими днями. Сьогодні п'ятниця, можливо, сьогодні, а можливо, завтра. Це ось такий от чудовий садовий янгол від Dimensions Gold Collection. Так, ось така американська збірка. Цей янгол був в моїх хочушках, я його за ним полювала, дивилася, хотіла купити. Мені, в принципі, було байдуже, яка збірка американська чи перевипуск.
Ну, але так як <laughs> ціни кусючі, і чесно скажу, що було дорого у нас, хто продавав, і я за ним дивилася на eBay. І мені пощастило, я купила по нормальній ціні для цього набору, так, ну, але це не $10, звичайно, по нормальній ціні цей набір, і додатковим бонусом це було, що американська збірка. У мене ще не було такої Gold Collection Dimensions американської збірки, тому це для мене був такий перший набір. Він мені надзвичайно подобається, цей сюжет, я його колись побачила, як Олічка відшивала рукоділля на дозвіллі, тому я, звісно, закохалась після її відшиву в цей сюжет і вирішила теж собі його придбати. Довго-довго шукала і нарешті він у мене. А це покупочка, мабуть, десь початку цього року, я так думаю, одна і не з багатьох, яку я собі якби дозволила і вирішила, що буде мені такий міні-подаруночок. І цю роботу я хотіла розпочати на своє день народження, ну, але не так сталося, як гадалося. На своє день народження взагалі не вишивала і якось думаю, ну ні, але ж в мене були плани. Тому, власне, я ніяких майже планів не будую, тому що в мене нічого з тих планів не виходить, по-перше, а по-друге, як воно станеться, теж незрозуміло. І от так воно і тут в цей раз, ну, але ті, що плани перебилися про відшив на своє день народження, ну нічого страшного, у мене були приємніші, як то кажуть, приємніші справи. От, тому нічого. Розпочну зараз. І я вже, це був, до речі, набір повністю закритий, новий. Зараз ви бачите, тут вже майже нічого немає, тому що набір я нещодавно відкрила і почала вже з ним деякі маніпуляції. Тобто взяла ось таку от чудову п'яльце нурге, так, четверті, зап'ялила роботу. Це, мені здається, 16-й каунт Ivory Aida сюди йде, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимося. Трошки вибілює. Ні, навіть 18-й каунт Ivory Aida сюди йде, а потім нитки, які в пучках, 4 пучка, хто знає. Вже два пучечки я розібрала. В принципі, дуже доступно, легко розбираються ниточки. Зараз тут два пучечка, мені ще залишилося два. І ось така там схема, плюс, ну, звісно, голки. Схема тут форматом скоріше десь А2, ви бачите, вона все на одному листі. Гарна кольорова така схемка, але в мене є перенабір, тобто зараз буду вишивати по перенабору. От вам покажу, так, яка схема.
Ну, все зрозуміло, все класно. Коли розпочну, тоді вам трошки розповім математики, скільки кольорів, скільки хрестиків, скільки яких габаритів вона має вийти. Хоча ось тут написано, що це 30 см має вийти робота. А що ще можу вам сказати по цій роботі? Те, що коли <laughs> розбирала нитки, в мене такий epic fail видався. Ви бачите, тут написано, як ось ці ниточки розбираються на різних мовах. Я тоді передивилася 3 рази і не змогла знайти англійську. Думаю, що за чортівня, маячня, чому в мене немає англійської мови, що за набір такий? Але все набагато простіше. Потім я перевертаю самий головний ключ у наборі. Так? І що я бачу? Так, зараз вам покажу. Так, ключ у наборі. І що я бачу? Я бачу, що ось англійська мова. Самим головним от воно іде. Тобто це я вам показую зараз бленди. А ось тут bundle 1, bundle 2. Ось сюди потрібно було дивитися. Я потім ще з себе посміялася, так і думаю, ну да, потрібно хоч якось мізки вмикати. Отож, це в мене такий майбутній старт, це старт для цього відео. Планую його розпочати, повишивати, не знаю, скільки повишиваю, відсотків, сподіваюсь, 5, і тоді повернусь до вас. Але є тут теж один нюанс, який я вже точно знаю з цією роботою, що тут дуже багато півхреста. В ній мало хрестика і дуже багато півхреста. Оце мене єдине, що засмучує. Потім трохи вам в наступному включенні скажу, скільки ж півхреста і скільки хреста. Тому, хто <laughs> любить вишивати майже хрестиком, то, звісно, це робота не для вас, сюжет не для вас. Але або треба прийдеться це прийняти, що да, так, потрібно і вишивати цей півхрест. Тому ось такий цікавий нюанс. Ось такі от мої плани. Подивимося, що мені вдасться, як цей план реалізувати. Можливо, я ще візьму в ротацію якусь роботу. Я планувала, до речі, брати ще один старт, я хотіла би зробити, ну, але подивимося, як воно вийде, і скільки в мене буде часу, і взагалі, як буде мій настрій. На даному етапі я з вами не прощаюся, а кажу до наступного включення. Ну що ж, маємо вівторок, 30 квітня, і вже квітень закінчується, і скоро травень, 1 травня, і скоро вже літо, мабуть, ура-ура, якась добра, гарна новина. Отож, я хочу все ж таки викласти це відео, сподіваюся, що я його змонтую сьогодні і покажу, що ж навишивалося, свої думки, трошки поділюся з такими своїми новинами.
Як я казала, я хочу розпочати цього чудового садового янгола від Dimensions. Я це зробила, і навіть в мене є невеличкий прогрес. Зараз я вам його покажу. Не так багато, як хотілося б, в мене наразі тут лише 3%. І якщо так придивитися, то все ж таки вимальовується так рука уже і ось трошечки самого волосячка. Тому ось такі мої невеличкі просування. Ну і я почала ще, до речі, оброблювати періодично, бачите, тканину край, тому що не хотіла клеєм його, щоб воно не саталося, тому вирішила обробити. Ось такі мої невеликі просування. Якщо казати по цій роботі, я перед тим казала, що повернуся так до математики трохи, кого ж це цікавить, можливо, такі от дані. Це тут всього 40 кольорів і 20 блендів. Ну, я вважаю, що 20 блендів – це достатньо багато. Якщо брати по стібках, то це десь приблизно 38 тисяч стібків. Але 29 тисяч стібків, вдумайтеся, це напівхрест. І лише близько 8 тисяч стібків – це хрестик. Тобто дуже і дуже багато півхреста. Ну, я це знала, тому що я дивилась по електронній схемі, і я вже була готова, що тут дуже багато півхреста, що майже все вишивається півхрестом, там трошечки, якщо так придивитися, то саме волосся у янгола воно вишивається хрестиком, і ось ці троянди. Все інше, це все ж таки буде півхрест. Хто не любить півхрест, то, звісно, цей <laughs> сюжет не для вас. Але так як я нейтрально ставлю, звісно, я більше люблю хрест, але все ж таки мені подобається цей сюжет, і я його планую вишивати і просувати. Звісно, хотілося б навишивати більше, але що маємо, те маємо. І з такого вишивального у мене все, не так багато за 2 тижні, так, лише 2 роботи, ну, але це реалії мого такого життя. І я хочу з вами поділитися ще своїми такими от подаруночками на день народження від мого чоловіка. А подарунок від моєї подруги ще не прийшов, а від чоловіка мого прийшов. Ну, звісно, замовляла я, а він і мені сплачував. От, як він мене ще терпить з цими сюжетами, ну, з цією вишивкою.
З цим хомячеством, як то кажуть, не люблю це слово, звичайно. І як я казала, що я хочу менше купувати, в принципі, я намагаюсь менше купувати, наборів майже і не купую, але якщо подарують, то це добре. От, ну, от такі матеріали, як нитки, звісно, це купується тканина, це купуються якісь такі магнітики, це періодично купується. І давайте покажу вам перший наборчик. Це ось такий от чудовий Dimensions, це новий набір, так, його ще в Україні немає, тобто не привезли його, він має приїхати лише восени, наскільки я знаю, ось ці чудові лимони. Бачите, але тут уже нічого немає, тому що я його відкрила і зараз покажу, що в ньому є. Ці набори я замовляла на Амазоні. Можу сказати, що була гарна ціна і зараз є гарна ціна. Хто вміє замовляти на американському Амазоні, шукайте, замовляйте, і буде вам щастя, зможете придбати раніше, ніж ці набори приїдуть до нас в Україну. І плюс навіть з доставкою в Україну я замовляла, як завжди, на Easy Express, через Easy Express. Це була гарна ціна, от чесно вам скажу. Ну, де голку я діла, не знаю. Сюди входить ось така от, сподіваюсь, вам видно, тонована основа. Зараз сонечко вийшло і відсвітлює 14-го каунту. І ось такі от чудові, чудові ниточки. Ось така от палітра. Звісно, дуже і дуже гарні нитки. Ось така от чудова палітра. Чому у мене вскритий набір? Тому що 14-та основа, тонована, це не про мене. Ну, якби це був як хоча б 16-й каунт, я б вишивала. На 14-му я знаю, що мені буде достатньо, воно мене буде підбільшувати. Мені це не подобається, я вже вишивала на тонованій основі свого часу один сюжет, він подарований. І зараз в мене є така мулька, що я хочу ще раз вишити цей сюжет, але пофарбувати або попросити когось, щоб пофарбував мені цю основу на рівномірці хоча б 32-го каунту. Тому і цей сюжет не про мене. Я одразу знала, що ну, звісно, я побачила, що ця основа тонована, напевно, трошечки пізніше, коли замовила, але б я все одно просила б такий подарунок, так? І тому він у мене є. Тому зараз я розглядаю дві можливості заміни цієї основи на Мурану. До мене вже тканинка їде, я довго обирала між двох кольорів, і потім я вам пізніше покажу, на чому ж я все ж таки зупинилася. І, як ви розумієте, це буде скоро, просто незабаром такий анонс, буде ось такий новий старт.
Так, в мене ще будуть старти, можу сказати це точно, як мінімум, окрім цього, ще двох сюжетів. Це такий анонс. Зі мною сумувати не будете, так? І другий набір, який прийшов, який я хотіла, це ось чудова ось така от чапля. Я чекала його, коли моток привезе. Моток, на жаль, в цей завіс не привозив. Було і в мережці, було і в інших продавців, але мені ціна не подобалась, і все ж таки у мотка сама більш-менш наразі гарна ціна на Dimensions. Навіть раніше чарівна мить по гарній ціні привозила, зараз таких цін немає. Ось бачите, ось тут ниточки, світло знову голуба основа, Аїда теж 14-го каунту, я її буду, звісно, заміняти знову ж таки на 32-й каунт, теж на голубий. Ну, подивимося, коли буду вишивати, ще цей набір я не розпаковувала, як є, так є. Але ця чапля мені не давала спокою, я коли її побачила, я її дуже і дуже чекала, я сподівалася, що моток її привезе, але моток її не привіз. І свого часу, оце коли я ж залізла все ж таки на Амазон, я побачила і цю чаплю і ось ці лимончики. І можу сказати, що ця чапля мені з доставкою, якщо так порівнювати ціни, так, мені обійшлася у 800 гривень. Я вважаю, це досить класна ціна. Ну так, я замовляла десь, мабуть, ну, спочатку квітня, трошки був інший курс, але от мені хотілося мати у себе в колекції. І, звісно, я б хотіла найближчим часом теж відшити цю чаплю, але не знаю, тому що у мене лебідь зараз у роботі, у процесі, тому поки що чаплю чіпати не буду. Отож, це таких два подарунка від мого чоловіка, ну, вишивальних, тому що є невишивальний, звісно. І я притримуюсь такої думки, що про невишивальне я показувати на своєму каналі не буду. Якщо б вам було цікаво і ви хочете дізнатися про невишивальний подарунок, пишіть мені, я вам розповім. Одразу кажу, це косметика, це коробочка краси. Якщо вам цікаво, якщо буде хоча б 5 запитів під цим відео, я вам розповім, що це за коробочка краси, де я її замовляла, ну, звісно, чоловік мені її оплатив, і що туди входить. Отож таке. Ну і, звісно, я себе не могла залишити без подарунку і теж собі зробила <laughs> такий невеличкий подарунок. Чесно скажу, навіть і не думала, що я зроблю собі такий подарунок, але він якось сам прийшов до мене до рук, і я його купила, так подумала, це було якраз напередодні мого дня народження, і він прийшов напередодні мого дня народження. Отож, давайте не буду тягнути інтригу і покажу, що це.
Отож, це ось така от вишивальниця, так, вона порцелянова. Із серії іде, звуть її Мек, із серії «Маленькі жінки». Сюди входить чотири таких, не таких, взагалі чотири фігурки входить, там і менша сестра, середня, так, і, здається, там сама найстарша. Ну, я не дуже дивилася, хто, ну, якби роздивлялася цей сюжет, цю книгу я не читала і також кіно не дивилася. Але ось на цю вишивальницю я давно дивилася, тому що в неї зелена сукня, це вишивальниця, і в неї майже руде волосся, і ну, це все склалося. І я вирішила, що мені така красуня просто конче необхідна. І якось в нашій групі у Вайбері Вікуля написала, що, ну, виставила цю статуеточку, і я випадково зайшла, бо інколи, коли в нас в групі щось так гарне, по гарній ціні виставляється, воно дуже хутенько <laughs> і зникає. Я заходжу, бачу цю чудову статуетку, і я написала одразу «хочу». Ціна була дуже і дуже приємна. Ну, ви знаєте, що ці статуетки не такі дешеві, але ціна була приємна. Тому я її взяла, так вона без коробки, без сертифікату, але мені це не потрібно. Ну і наскільки я знаю, в Інстаграм теж дуже досить багато продають ці такі схожі статуетки, навіть із другої серії, без сертифікату і коробки. Вона в ідеальному стані, вона дуже класна. От, стоїть у мене на моєму такому комодику. Я вам поставлю фото, покажу, якщо не забуду. І ось вона така гарна, зроблена дуже і дуже гарна. От, класно все, вона, здається, 83-го, 84-го чи 82-го, 83-го року випуску. Ну, майже як я. Тому ось таку собі красу я придбала, і така от у мене <laughs> гарна є вишивальниця. Ось такі в мене притики, такі в мене подаруночки, такі от у мене новини, такі от у мене вишивальні просування, можна сказати, і не дуже, були впродовж цих двох тижнів. Звісно, я чекаю вас усіх в коментарях, пишіть мені, що вам сподобалося, чи, можливо, ви розчаровані, що так мало було вишито, і взагалі пишіть мені ваші побажання, чи хочете ви там почути, можливо, ще про щось, я тоді, звісно, включу у наступне відео. А наразі я буду з вами прощатися. Дякую вам усім за увагу, за підтримку, що додивилися це відео до кінця. Бажаю теплих, гарних весняних сонячних днів, тихих ночей, надзвичайно гарних ранків. З вами була Ольга, і все буде Україна. Па-па!